У мене відправка пакування посилочки до клієнтки. Вікторія, доброго дня! Ось мене людина замовила по передсплаті. Туалетна вода 100 мл Individual Blue, 150 мл Individual Blue дезодорант аерозольний, гель для душу 250 і дезодорант антипреспірант 50 мл. У мене знайшлася ось така коробочка, колись набір мій був Avon, дуже гарна. І я вирішила, покладу людині на подарунок. Покладу ще ось такий блокнот з ручкою і декілька цукерок для Вікторії. Ось так. Тому працюю по передсплаті, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою, працюю добросовісно, гостинчик обов'язково, і тому звертайтеся зі мною, співпрацюйте відразу, відійшлю, якщо є в наявності. Ні, замовимо в понеділок і тільки отримаю, відразу відійшлю до вас ваше замовлення. З вами була Наталя. Щиро дякую, що зі мною співпрацюєте, ставите вподобайки, дивитесь відео. Для мене це надважливо. Ви найкращі, бо ви зі мною. Ось таке чудо буде сьогодні у клієнтки Вікторії. Дякую вам.